Доброго дня, мої любі! На попередніх заняттях ми говорили про первинні документи та форми ведення бухгалтерського обліку і знаємо, до яких саме нормативних документів необхідно звертатися за інформацією з цього питання. На цьому занятті я маю намір звернути вашу увагу на такі нормативні акти, як Українські положення бухгалтерського обліку. Вони зовуться ще стандартами бухгалтерського обліку. Бухгалтерський стандарт – це нормативно-правовий акт, затверджений Міністерством фінансів України, що визначає принципи та методи ведення бухгалтерського обліку та складання фінансової звітності в Україні. Українські стандарти не суперечать міжнародним стандартам і, по суті, є їхнім окремим випадком, пристосованим до національних особливостей, пристосовані під національні особливості ведення бізнесу України. Ці стандарти визначають порядок ведення бухгалтерського обліку всіми юридичними особами. Так, і перший бухгалтерський стандарт називається «Загальні вимоги до фінансової звітності», затверджений наказом 73 у 2013 році. Цей бухгалтерський стандарт визначає мету, склад та принципи підготовки фінансової звітності та вимоги до визнання та розкриття її елементів. Бухгалтерський стандарт номер 6. Виправлення помилок і зміни у фінансових звітах, затверджений наказом 137 99 року. Визначає порядок виправлення помилок, внесення та розкриття інших змін у фінансовій звітності. Бухгалтерський стандарт номер 7, затверджений наказом 92 в 2000 році, визначає методологічні основи формування в бухгалтерському обліку інформації про основні засоби, інші необоротні матеріальні активи та незавершені капітальні інвестиції в необоротні матеріальні активи, а також розкриття інформації про них у фінансовій звітності. Наступний бухгалтерський стандарт номер 8 «Нематеріальні активи», затверджений наказом 242 в 99 році, визначає методологічні засади формування у бухгалтерському обліку інформації про нематеріальні активи та незавершені капітальні інвестиції у нематеріальні активи та розкриття інформації про них у фінансовій звітності.
Наступний бухгалтерський стандарт номер 9 «Запаси». Затверджений наказом 246 в 1999 році, визначає методологічні основи формування у бухгалтерському обліку інформації про запаси та розкриття її у фінансовій звітності. Наступний бухгалтерський стандарт номер 10 «Дебіторська заборгованість», затверджений наказом 237 99 року, визначає методологічні основи формування у бухгалтерському обліку інформації про дебіторську заборгованість та її розкриття у фінансовій звітності. Бухгалтерський стандарт номер 11 «Зобов'язання» номер 20 наказом затверджений в 2000 році, визначає методологічні основи формування у бухгалтерському обліку інформації про зобов'язання та її розкриття у фінансовій звітності. Далі фінансові інвестиції, бухгалтерський стандарт номер 12, затверджений наказом 91 в 2000 році та визначає методологічні засади формування у бухгалтерському обліку інформації про фінансові інвестиції, операції спільної діяльності та її розкриття у фінансовій звітності. Наступний бухгалтерський стандарт номер 13 «Фінансові інструменти», затверджений наказом 559 у 2001 році, визначає методологічні засади формування у бухгалтерському обліку інформації про фінансові інструменти та її розкриття у фінансовій звітності. Бухгалтерський стандарт 14 «Оренда», затверджений наказом номер 18 у 2000 році, визначає методологічні принципи формування у бухгалтерському обліку інформації про оренду та її розкриття фінансової звітності. Бухгалтерський стандарт номер 15 «Дохід», затверджений наказом 290 в 1999 році і визначає методологічні принципи формування у бухгалтерському обліку інформації про доходи та її розкриття у фінансовій звітності. Бухгалтерський стандарт номер 16 «Витрати», затверджений наказом 318 в 1999 році, визначає методологічні принципи формування у бухгалтерському обліку інформації про витрати та її розкриття фінансової звітності. Бухгалтерський стандарт номер 17 «Податок на прибуток», затверджений наказом 353 2000 року, визначає методологічні принципи формування у бухгалтерському обліку інформації про витрати, доходи, активи та зобов'язання з податку на прибуток та її розкриття у фінансовій звітності.
Бухгалтерський стандарт номер 18 «Будівельні контракти», затверджений наказом 205 2001 року, визначає методологічні принципи формування підрядниками у бухгалтерському обліку інформації про доходи та витрати, пов'язані з виконанням будівельних контрактів та її розкриття у фінансовій звітності. Бухгалтерський стандарт номер 19 «Об'єднання підприємств», затверджений наказом 163 99 році і визначає порядок відображення в обліку та звітності придбання інших підприємств та або об'єднання видів їх діяльності, гудвілу, що виникло при придбанні, а також розкриття інформації про об'єднання підприємства та або видів їх діяльності. Бухгалтерський стандарт номер 20 «Консолідована фінансова звітність», затверджений наказом 176 99 року, визначає порядок складання консолідованої фінансової звітності та загальні вимоги до розкриття інформації щодо складання консолідованої фінансової звітності. Бухгалтерський стандарт номер 21 «Вплив змін валютних курсів», затверджений наказом 193 2000 року, визначає методологічні засади формування у бухгалтерському обліку інформації про операції в іноземних валютах та відображення показників статей фінансової звітності господарських одиниць за межами України у грошовій одиниці України. Бухгалтерський стандарт номер 22 «Вплив інфляції», затверджений наказом 147 2002 році, визначає порядок коригування фінансової звітності, що оприлюднюється на вплив інфляції та загальні вимоги до розкриття інформації про неї в примітках до фінансової звітності. Бухгалтерський стандарт номер 23 «Розкриття інформації щодо пов'язаних сторін», затверджений наказом 303 2001 року, визначає методологічні принципи формування інформації про операції пов'язаних сторін та її розкриття у фінансовій звітності. Бухгалтерський стандарт номер 24 «Прибуток на акцію», затверджений наказом 344 2001 року, визначає методологічні засади формування бухгалтерському обліку інформації про чистий прибуток на одну просту акцію та її розкриття у фінансовій звітності. Бухгалтерський стандарт номер 25 «Фінансовий звіт суб'єкта малого підприємства», затверджений наказом 39 2000 року, встановлює зміст та форму фінансового звіту суб'єкта малого підприємництва у складі балансу форма 1М та звіту про фінансові результати форма 2М та порядок заповнення його статей. Бухгалтерський стандарт номер 26. Виплати працівникам. Визначає методологічні принципи формування у бухгалтерському обліку інформації про виплати у грошовій та негрошовій формах за виконання співробітниками роботи та її розкриття у фінансовій звітності. Бухгалтерський стандарт номер 27. Необоротні активи, утримувані для продажу та припинення діяльності. Наказ 617 2003 року визначає методологічні засади формування у бухгалтерському обліку інформації про необоротні активи, що утримуються для продажу, та групу активів, що підлягає вибуття в результаті операції продажу, а також припиненої діяльності та розкриття такої інформації у фінансовій звітності. Бухгалтерський стандарт номер 28. Зменшення корисності активів. Затверджений наказом 817 2005 року, визначає методологічні основи формування у бухгалтерському обліку інформації про зменшення корисності активів та її розкриття у фінансовій звітності. Так, скоро вже край бухгалтерським стандартам. Бухгалтерський стандарт номер 29. Фінансова звітність за сегментами. Затверджений наказом 412 2005 року, визначає методологічні засади формування інформації про доходи, витрати, фінансові результати, активи та зобов'язання звітних сегментів та її розкриття у фінансовій звітності. Бухгалтерський стандарт номер 30. Біологічні активи. Затверджений наказом 790 2005 року, визначає методологічні принципи формування у бухгалтерському обліку інформації про біологічні активи та про отримані в процесі їх біологічних перетворень додаткові біологічні активи та господарську продукцію та розкриття інформації про них у фінансовій звітності. Бухгалтерський стандарт номер 31. Фінансові витрати. Затверджений наказом 415 2006 року і визначає методологічні принципи формування у бухгалтерському обліку інформації про фінансові витрати та її розкриття у фінансовій звітності.
Бухгалтерський стандарт номер 32. Інвестиційна нерухомість. Затверджений наказом 779 2007 року, визначає методологічні засади формування у бухгалтерському обліку інформації про інвестиційну нерухомість та її розкриття у фінансовій звітності. Бухгалтерський стандарт номер 33. Витрати на розвідку запасів корисних копалин. Затверджений наказом 779 2007 року, визначає методологічні принципи формування у бухгалтерському обліку інформації про витрати на розвідку та визначення обсягів та якості запасів корисних копалин та її розкриття у фінансовій звітності. Бухгалтерський стандарт номер 34. Платіж на основні акції. Затверджений наказом 1577 2008 року, визначає методологічні принципи формування у бухгалтерському обліку інформації про операції, платіж, за якими здійснюється на основі акцій з використанням інструментів власного капіталу та або коштів інших активів, а також її розкриття у фінансовій звітності. І примітки до річної фінансової звітності, затверджені наказом 302 у 2002 році, встановлює форму приміток до річної фінансової звітності. Ми розглянули з вами всі бухгалтерські стандарти, затверджені чинним законодавством, і будемо розглядати окремо кожний більш детальніше. На все добре!